Вшановували Тараса Григоровича Шевченка у дошкільному навчальному закладі «Сонечко» у місті Тисмениця.
Не відає навіть про те, хіба їй могло коли-небудь присниться в злиденній кріпацькій сім'ї, що бронзі граніті у площах столицях стоятиме хлопець її. Шевченкова пісня над світом лунає, і слава літає гучна, а мати Тараса не знає, не знає, кого породила вона.
Свято удалося гарним, діти напрочуд серйозно, як для свого віку, декламували вірші поета та співали пісні.
Шевченка про Тараса знаєш ти і я, його люблять, поважають вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря.
Сьогодні ми вшановуємо честь і славу великого нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Отже, цей рік ми святкуємо пам'ять нашого кобзаря, ми величаємо його славу і велич, яку він зробив великий вклад для нашого українського народу. У дошкільному навчальному закладі «Сонечко», починаючи з вересня місяця, проводяться заходи по вшануванню пам'яті великого славного кобзаря Тараса Шевченка. Ми вивчали пісні, читали вірші великого нашого славного кобзаря. І сьогодні, як підсумок, ми маємо свято, яке називається «Поклін тобі, Тарасе». До свята ми залучили батьків.
Дев'яте березня – це свято, десяте березня – це сум, бо відійшов від нас навіки вчитель українських дум, але залишив він багато пісень, поем, віршів та мрій. Ми будемо вічно зберігати його у серденьку своїм.